Всім привіт! Мене звати Катеринка 28 або Кейсі, я ще не оприділилася, якщо чесно. В честь прайду я вирішила, що вже час поділитися з вами своєю історією камінауту, як я взагалі через це пройшла, чому я це зробила, коли, як, реакція моїх батьків, взагалі, як я втекла до Берліна через це все. І взагалі це crazy історія, якщо чесно, тому я вирішила, що мені варто з вами цим поділитися саме тут, зробити це першим відео на моєму каналі, тому що далі більше. Думаю, що це би був такий хороший старт розказати вам цю історію, тому що вона не маленька, це дуже довга, велика історія, яку я не можу просто розказати в Тіктоці. Ця історія заслуговує на довге відео в Ютубі.
Oh, yes, let's go, lesbians, let's go!
Я зробила свій камінгаут, коли мені було 17 років. Зробила я його якраз тоді, коли почалася війна. Це був більш такий примусовий камінгаут, якщо чесно, це не пішло якось само від серця, тому що моя родина достатньо гомофобна, дуже віруюча і так далі. Це було просто мільйон-мільйон проблем, і я не хотіла робити камінгаут своїм батькам, мені було дуже-дуже страшно. Обставини змусили мене зробити камінгаут, тому я вам зараз розкажу, як це сталося. Мені було 17 років, я жила на той час у Львові зі своєю партнеркою. Я вчилася на першому курсі, я тільки переїхала від свого малесенького села в велике місто Львів для мене. Почалися там серйозні стосунки, і от ми вже були в серйозних стосунках, ми жили разом і так далі. І все одно мої батьки про це нічого не знали, ніхто взагалі про це не знав, тільки мої найближчі друзі. Почалася війна, і наша орендодавиця виганяла нас з квартири, тому що її родичі мали приїхати з сходу і заселитися там, тому ми були змушені з'їжджати. І так як війна, нам не особо нема куди їхати, і мені сказали срочно їхати назад в село, ніби не дозволили лишатися у Львові ніяк. І тому я взяла за собою свою партнерку і сказала: їдемо зі мною до мене в село. Ми прикидалися найкращими подружками весь цей час, хоча ми не особо вже і так скривалися, ми деколи цьомилися при моєму братові, ну не при моїх батьках, але при моєму брату. Мій брат був десь 8 років моєму брату було. Ми цьомились при ньому, обнімалися. Ми ходили разом в ванну, мої батьки це бачили деколи, але особо не придавали цьому значення, мені здається. От ми так прожили десь 2 тижні в моєму селі, і потім до моєї колишньої прийшло запрошення поїхати в Берлін і працювати там, жити там. Ось, і, звичайно, тому що ми в стосунках, типу, я не знала, що робити, і, типу, я думаю, їхати з нею. Це було дуже напряжно вже, тому що я знала, що мої батьки ні за що мене не відпустять, тому що мої батьки взагалі нікуди мене не відпускали в моєму житті. Почала питатися, пробувати, просити своїх батьків, і вони не особо дозволяли, але я вже настільки, настільки випросила, настільки натиснула, що вони, в принципі, погодилися. І, чесно, я взагалі подумала, що, боже, як так може бути, все настільки добре, що мене реально відпускають. Але мені здається, я відчувала, що все занадто добре, щоб бути правдою. День перед тим, як ми вже мали їхати в Берлін разом, А мої батьки кличуть нас в кімнату поговорити. І я вже відчуваю, що якась херня зараз станеться. Коротше, ми заходимо в кімнату, мій батя закриває двері і каже: "Де твій паспорт? Де твій паспорт?" Така: "В смислі?" Типу, це перше слово, яке мені сказав. Коротше, він мене забрав паспорт мій закордонний, щоб я ніяк не могла покинути країну. Вот, і він забрав мене цей паспорт, він просто пішов геть. Да, мій батя просто не особо любить говорити, він щось робить і уходить. А далі моєї мами робота починається. Моя мама почала говорити, розказувати, питатися, чи ми все-таки разом, типу, що відбувається. Тут і стався мій камінгаут, що да, ми разом, да, ми зустрічаємося, це вже було довго і так далі. Вона почала питати, типу, чи ми любимо, ну, коротше, якісь дивні дуже питання почала питати. Це все було дуже-дуже стресово, я вже плакала на той момент, що в мене забрали паспорт, і це вже означало, що я нікуди не їду. Вона сказала, що я лишаюся вдома, нікуди не їду. Моя колишня їде завтра, геть, і на цьому всьому кінець, і щоб я успокоїлася і почала жити нормальне життя тут, зараз. І не придумала собі всякі Берліни і всяку цю херню. Коротше, в мене були жорсткі-жорсткі істерики, того що це прям день перед цим стається, і я вже була готова, у мене вже були плани, надії. Ну, коротше, моя мама питала мільйон штук, це було все дуже жорстко, вона нічого не поняла, вона все одно сказала, типу, що це мені перейде і так далі. Я не вірила в цю штуку, типу, серйозно нічого не сприймалося, просто, типу, прийнялося рішуче рішення, мене забрали паспорт, моя партнерка завтра їде геть, я лишаюся тут. Наша перша розмова про мій камінгаут. Тобто особо про мою орієнтацію ніхто не говорив ні взагалі нічого. Це було просто, типу, таке розривання жорстке і взагалі похуй. Типу, що я відчуваю, до кого, як я це можу пояснити, щось запитатися, як я себе почуваю, типу, чого, як. Всім похуй. Просто забрали паспорт, сказали: це ні, це ні, це так, це так, і до побачення. Розмови тут особо не було. На наступний день моя колишня поїхала вже в Берлін, і я лишаюся вдома сама, і моя мама каже, що завтра ми йдемо до психолога. Мій дід там знайшов якусь цю хорошу психолога, договорився, ми завтра їдемо до психолога і будемо рішати проблему. Я, дурочка, подумала: ну блін, значить, все-таки, може, моя мама хоче розібратися, зараз ми поїдемо до психолога, підемо пару раз, розберемося повністю в цій ситуації. Я дуже надіялася на те, що моя мама зрозуміє, що відбувається, хто я така, що зі мною все нормально і що не треба так зі мною поводитися. Ми їдемо на наступний день до психолога. І я вже якось, я не знаю, в мене завжди якась була чуйка, що щось тут, блядь, не так. Очікування було такі, що зараз ми приїдемо в якусь круту клініку, там буде крутий психолог, такий супер сучасний, супер відкритий, супер, типу, ну, буде крута комунікація. І я бачу, що ми заїжджаємо, я дивлюся на табличку, це була психлікарня, психіатрична лікарня. Я дивлюся по боках всюди, всюди різні малесенькі церковки. Коротше, вайби жорсткі, дуже жорсткі, ніби мене в церкву, в монастир здають, якщо чесно.
Gonna give my For you, always forever.
Зразу зрозуміло, що вряд ли щось з цього вийде, що тут буде взагалі якась адекватна розмова, я вже в це не вірила. Ходимо в кабінет, я, дід і моя мама, і стоять три лікарки. Дід жме їм руки, ми починаємо говорити, мене розпитують. Коротше, я вже бачу, що розуміння тут немає, взагалі немає. Розумію тільки мою маму, мого діда, а всі мої переживання, все, що я говорю, все те, що я пробую донести до когось, то тако відрізають. То їх емоцій не існує, моїх почуттів не існує. Все, що я кажу, це є бред, і це просто через те, що я мала, дурна. Це, напевно, що більше травмувало через те, що наскільки мої почуття придушили лікарі, дід і мама, всі разом. Я просто сиділа, як на каторзі, і мене тако всі отако мене розривали по чуть-чуть. Казали, що я не права, що я не маю так відчувати, я не маю це відчувати, це неправильно. Я просто здуріла, в мене якась херня. Коротше, це просто був піздець. Я не знаю, як ці люди працюють з людьми, з хворими людьми, і як вони ставлять їм діагнози, і що вони їм приписують, то що це взагалі ненормально. Мені дають такий пакетик таблеточок і кажуть: все, поп'єш ці таблеточки, і з часом всі твої тінейджерські приколи перейдуть, тобі стане легше. Таблеточки мали мене якимось цікавим дивом перенаправити у гетеро сторону, щоб я почала любити чоловіків. Я сказала 10 разів, що мені не подобаються чоловіки, я лесбійка, мені взагалі не цікаві чоловіки. І мені дали ці таблеточки і сказали, що да, знайдеш це все забудеш, прийдуть ці свої вибрикоси з твоєї голови, і ти знайдеш собі нормального хлопця, і тоді в тебе все налагодиться, ти будеш спокійна, зрозумієш всі свої помилки, і взагалі ще будеш сміятися з цього всього. Цей мужик мав мене виправити, спасти і направити на хороший путь. Я вже навіть не говорила, навіть вже не питалася, що щось цим людям доказати, тому що я знала, що це пусте місце. І до цього всього мені сказали, що поп'ю ці таблеточки, і на наступний вівторок, тобто це був рівно тиждень, я була тут вівторок, і рівно на наступний вівторок приїдеш, і, можливо, прийдеться деякий час побути в нас, тиждень, пару тижнів побути в нас, і тоді взагалі будеш конфетка. Я настільки вже задавила в цей момент, що мені реально стало дуже страшно, я реально зневірилась в усьому. І я реально подумала, що це вже буде кінець мого життя, тому що я більше не хотіла особо так жити. Я реально не хотіла так жити. Я не хотіла йти в цю психлікарню. І в мене було два вибори. Або я все, або мені треба тікати геть звідси, тікати геть від батьків, тікати геть, швидше всього, з України, тікати в той Берлін. Того, що так я жити не хочу, так я жити не збираюся. Я не збираюся сидіти в лікарні і лікуватися від того, що мені подобаються жінки. Я не збираюся це робити. І я краще не буду жити, ніж цю херню проходити, тільки через те, що мені подобаються жінки.
Це був просто настільки величезний тиск на менталку мою в 17 років, що ви собі просто не представляєте. Я склала план, що треба тікати звідси, того що інакшого виходу в мене немає, тому що або все, або я тікаю. Я вибрала, слава Богу, тікати. Все-таки надія не повністю згасла. Я думала, як, я радилася зі своєю на той час партнеркою, як я це взагалі маю зробити, тому що я навіть ніколи сама за кордоном не була до того часу. Типу, для мене це було просто щось колосально нове, колосально жорстке, колосально crazy. Коли ми вернулися додому з цієї лікарні, мене трошки строїли на рахунок цих таблеток, тому що я їх пити не хотіла. Але я зрозуміла, що мені треба показати, що я хороша дівчинка, і що я все розумію, і підіграти всім, що я все слухаюсь і роблю. Пускали гуляти довше, ніж на годину. Постійно питала, де я, що я, хто я, дзвонили постійно і дуже-дуже мене контролювали, куди я виходжу, з ким, куди і наскільки. І я мусила приходити додому зразу. Тобто годинка в мене була піти погуляти навколо по селу і вернутися додому. Якщо мене не було, то ж починалася паніка. Я зрозуміла, що це буде важко втекти звідси в таких умовах. І що я робила? Моя мама знає, що я блогер трошки. Коротше, я брала такий рюкзачок, ставила в рюкзак великий штатив, щоб було видно, що там штатив, що мені цей рюкзак треба, щоб носити цей, блядь, штатив. Але на дно рюкзака я завжди ставила якісь речі. І кожного дня, коли я мала цю вільну годину піти на двір, я йшла у ліс і ховала ці речі. Один рюкзак за іншим. Я це все ховала у лісі, закопувала під листям. Не палитися з цими всіма речима, а просто раз вийти без нічого, піти забрати всі свої речі в цьому лісі і втекти в Берлін. Так я тиждень майже ходила з цими рюкзаками, ховала це все в лісі. Як я була хорошою дівчинкою, мої батьки чуть-чуть заспокоїлися, і я, типу, одного дня я ховала один день, це був понеділок, вівторок я вже мала їхати в лікарню. Що це була війна, моя мама ходила один тільки раз в тиждень на роботу, це був понеділок. Мій тато працював десь до 4-ї години, але також я не була одна вдома, тому що в мене маленький братик, і моя баба завжди приходила і дивилася за моїм братиком. Так що я ніколи не була сама. І мене жорстко контролювали, куди, що я і з чим я виходжу. Оцей понеділок я спланувала, що я йду рано, рано до своєї подружки, допомагати їй там здавати якийсь тест. І потім після цього, як ми це здали, що я дуже просилася, щоб я лишилася в неї, що прийдуть інші подружки, і ми трошки посидимо, щось приготуємо. Будь ласка, мам, ну мені треба посидіти з подружкою, мені так дуже сумно, мені треба хоч з кимось побути. І, коротше, мене відпустили, я натиснула, мене відпустили. Це була така історія для моєї мами. Насправді, що я зробила? Я на всі свої останні накопичені гроші взяла водія до кордону з Польщею. Важливіше для мене було це перетнути кордон з Польщею до того, як мої батьки дізнаються, що я втекла. Тому що я думаю, що мої батьків є зв'язки, які би могли б мене зупинити на тому кордоні і дати не виїхати. Плюс мені було 17 років. До речі, я забула сказати, що я знайшла, до речі, свій паспорт. Він був у моїх татових трусах.
Це не було важко знайти, якщо чесно, тому що вони все моє життя дуже часто забирали у мене телефон і всякі різні гаджети, і я постійно їх шукала, тому я знала їхні нички, тому знайти паспорт було не так вже й важко. Тобто понеділок це був день X, 10 ранку на мене вже мав чекати водій, 9:30 я виходжу, йду в ліс по свої рюкзаки, беру свої рюкзаки, пру по цій горі. Це було дуже важко, тому що рюкзаки були важкі, це було десь 4 чи 5 рюкзаків на мені, це було дуже важко нести. І я вже не вспівала, це вже водій вже мене чекав, і я вже не вспівала, тому що мені було дуже важко нести ці рюкзаки на гору. Я запізнилася на 15 хвилин, я вже дуже переживала. І сіла, і ми поїхали. І ми поїхали. За цей час, тобто дорога до кордону з Польщею від мого села десь 4 години. І за цю дорогу мені вже моя мама дзвонила 4 десь рази і питала різні дурні питання, ніби вона вже відчувала. Вона відчувала, що щось відбувається. Я знала і я дуже переживала, але в неї ще не клікнуло тоді. Приїжджаємо на кордон з Польщею, я виходжу, черга дуже-дуже велика, я пішла на пішохідний кордон. Черга була дуже-дуже велика, я дуже переживала, що мої батьки спалять мене до того часу, як я перейду цей кордон, тому що це було дуже довго. Я десь чекала 4 години, 5 годин на тому кордоні, щоб його перейти, але все-таки я перейшла і мене ще досі не спалили. Далі взагалі дуже цікава історія і дуже цікаві люди мені допомогли далі. Є такий активіст, модель з Лондона, Rain Dove, я тут прикріплю десь інстаграм. В той час вони допомагали трансжінкам в більшості перетинати кордон. На той час партнерка натрапила на них, і вони погодились допомогти мені. Я перетнула кордон і сіла на цій бідронці і чекала, що ж далі робити. Десь була 4-5 година вечора, і я сижу біля тої бідронки і чекаю, що ж мені далі робити, тому що грошей в мене вже більше немає. Всі гроші, які в мене були, я витратила на цього таксіста, і далі в мене по нулях, по нулях повністю. Мені дзвонить моя на той час партнерка і каже, що от щас по тебе приїде таксі і відвезе тебе у Варшаву. Звідти аж у Варшаву. І оцей Рейн, вони заказали мені це таксі, оплатили все. Рейн і його команда дуже-дуже мені допомогли з перетинанням кордонів, взагалі з доїжджанням до Берліна, прожиттям і взагалі перший час. Якби не вони, я би це не зробила ніколи, чесно. Я дуже-дуже вдячна, я взагалі дуже-дуже щаслива, що знайшли мене, я знайшла їх і вони мені допомогли, тому що без них я би зараз тут не сиділа. І взагалі не знаю, чи я би була взагалі жива до цього часу, якщо чесно. Тікала до Варшави на цьому таксі. Це було страшно, тому що це був рандомний таксіст, а до Варшави з кордону так само доїжджати десь 5 годин на цьому таксі. І я вже просто не мала ні сил, нічого, я просто вже тако лягала в тому таксі і майже спала. І мої таксисти це були якісь два мужика, я чесно боялася чуть-чуть. Я така, мені пофіг, хочете вбити мене десь в лісі, будь ласка, але Я не помру, блядь, закритою в психлікарні невільною людиною. Я помру хоча б вільною десь у лісі. Хай буде так. Хай буде так краще, ніж померти в якійсь там психлікарні через те, що я гей. Такого не буде. Це вже десь було 8-7 вечора, і видзвонює вже до мене не тільки моя мама, мій тато, мій дідо. І питає, де я? Де я? Чого я ще вдома? Давай додому, вже скоро комендантська, вже темно, що там сидиш, бистро додому вже. І я просто відтягувала до кінця. Кажу, що за 15 хвилин буду, за 30 хвилин буду. І, звісно, вже прийшов час, коли вони бачать, що мене, блядь, там нема вдома, мене нема вдома, я не приходжу. До мене дзвонить ще раз мій батя і питає вже, щоб я була вдома. І в цей момент я кажу, що мене не буде вдома. Я вже майже в Берліні. І мені відповідають дуже-дуже жорстко. Мій батя сказав, що забудь, що в тебе є тато, забудь, що в тебе є мама, ти нам більше ніхто, і ми більше про тебе нічого не хочемо знати. Потім до мене дзвонив дід. Дід мені погрожував. Мій дід вже мені казав, що мене вже там чекає поліція на зупинці цей в Берліні, що навіть що я собі навіть не раділа, що я втекла, тому що мене вже там чекає поліція, яка мене забере. Але мені було пофіг, тому що тільки доїжджала до Варшави, який Берлін. І, коротше, і такий в мене шок, в мене тупо відказалася вся сім'я, погрожувала мені тільки що, і відключила всі трубку, і мені залишається десь годинка їхати до тої Варшави. Я вже така ніяка, просто ніяка, з розбитим серцем, але все-таки ж з надією на нове життя, жорсткий адреналін. Якщо чесно, мені було дуже страшно, мені було дуже-дуже страшно, але дороги вже назад не було. Дорога була тільки вперед, дорога була тільки на волю, ніяк назад. Коли я добралася до тої Варшави, зустріли на той час моя партнерка, Рейн і його команда, і деякі люди, яких Рейн вже спас до мене. Я відчула таку підтримку, таку любов до себе. Я відчула, що зі мною все-таки насправді все нормально, що проблема, блядь, не в мені, що я настільки прекрасна людина, і я просто не з тими людьми. Я просто не з тими людьми. І те, що нам дуже часто кажуть, знаєте, що от сім'я найважливіша, але якщо тебе не розуміють в сім'ї, якщо тебе не приймають в сім'ї таким, як ти є, то чи справді це сім'я, чи це просто вони тебе народили, але це не означає, що вони є твої люди, розумієте? Chosen family, я не знаю, як це по-українськи сказати, chosen family – це родина, яку ви самі собі вибираєте. Ця родина може бути, боже, навіть собака ваша, ваші друзі, просто люди, які трапились на вашому шляху, ваші, не знаю, сусіди по хаті, будь-хто, ваші колеги по роботі. Так багато можна знайти людей з підтримкою. Так можна багато знайти людей, які замінять вам вашу токсичну сім'ю і створять вашу нову сім'ю, в якій ви будете важливі, в якій вас будуть любити такими, які ви є, в якій вам не прийдеться ховатися і бути кимось іншим. Вам не прийдеться тікати і просто які тебе не будуть кидати в психлікарню, розумієте? Мені дало дуже багато любові, дуже багато підтримки. Якби не Rain Dove і всі ці люди, я би взагалі, я не знаю, чи я би взагалі вижила, і як я би це все пройшла, і яка би сталася моя доля, але завдяки їм Я дуже-дуже вам сильно вдячна. Просто до кінця свого життя я буду вдячна Рейну і всім цим людям, тому що вони мене спасли від дуже-дуже поганих речей, від дуже важкої долі, якщо чесно. Я поїхала зразу в Берлін, тому що там було дуже багато проблем з документами, тому що люди, які хостили мою на той час партнерку, дізналися про цю історію, і вони не могли також мене захостити, тому що я була неповнолітня, і якби мої батьки щось подали, якусь скаргу чи заяву на них, вони би могли, типу, мати проблеми через те, що, типу, вони захостили мене, або вкрали, або взагалі будь-якісь такі проблеми, тому що це Німеччина і тут мільйон правил дебільних. Ось, тому туди я їхати не могла, аж допоки мої батьки би не підписали документи, що хтось за мене відповідає, або що мене відпускають за кордон, і що це не побіг, що це просто, що це признано моїми батьками. Ви думаєте, як я це, блядь, маю дістати ці документи, якщо мої батьки тупо від мене відмовилися? Було декілька зумів з моєю мамою.
Parents here in 3 minutes on a Zoom call. And
Ми таки чуть-чуть ми з нею підтримували ще зв'язок. І я їй подзвонила і сказала, що така-така ситуація, що давай поговоримо з Рейном, Рейн тобі все об'яснить, але так як моя мама не говорить по-англійськи, Рейн не говорить по-українськи, це було зум-коли з перекладачем для моєї мами. І це все було, велися серйозні розмови про те, що мені потрібні підписати ці документи, що ніякого шляху назад для мене немає, і що я не повернусь додому. Тобто такого варіанту не існує, я додому зараз не повернуся по-любому. Я залишуся тут, але залежить від моєї мами, чи я буду зараз жити на дворі, на вулиці, тому що мене не пускають там в Берліні. Або вона підпише ці документи, і я буду жити в нормальній хаті, і в мене все буде нормально. Плюс я би була нелегально знаходилася на той час в Німеччині 17 років сама, я би тут не могла бути, тому потрібні були ці документи. І так вагалася, все дуже важко, але все-таки ми мільйонними маніпуляціями домоглись того, щоб моя мама підписала ці документи, і вона підписала ці документи, слава Богу. Боже, я не знаю, як ми цього домоглися, але моя мама погодилась підписати все-таки ці документи за декілька розмов. Тобто я отримала ці документи, і я отримала відкритий шлях в Берлін. І так я опинилася в Берліні. Ніколи не хотіла тут жити, але так сталося. Я знайшла в Берлін свою chosen family, і майже півроку ми взагалі майже не підтримували зв'язок з моїми батьками, тільки деколи з моєю мамою. Хоч це така сім'я, вона мені насправді дуже важлива, тому що я дуже люблю свою сім'ю, і для мене це дуже важливо. Я пробувала настроювати будь-як контакт. І дуже добре, що моя мама також хотіла все-таки настроїти мій контакт, тому що я знаю, що вони мене люблять, вони мене любили, і я їх любила, але просто, ну, не можна було так, не можна було так, я не готова була жертвувати собою заради того, щоб комусь було комфортно жити в їхній бульбашці. На це я не була готова, тому я вибрала себе, і дуже добре, що я вибрала себе. Це, чесно, був мій найрозумніший вибір, найстрашніший, але найрозумніший вибір, тому що було дуже важко. Я пройшла просто через піздець прям. Я зараз там, де я є зараз, я дуже щаслива, що я саме тут. У мене є дуже багато друзів, дуже багато людей, які допомогли мені на цьому шляху, і без яких я би не була зараз тим, хто я є зараз. І я дуже-дуже подорослішала через це все. Але я щаслива. Я більше не відчуваю себе жертвою, я відчуваю себе вільною людиною, я вільна кохати жінок, я вільна бути собою в будь-яких проявах, я вільна говорити про це і я вільна відчувати. І це для мене найважливіше, тому що я не можу жити в неволі і не можу прикидатися кимось і бути не собою через когось, заради когось, через те, що в когось якісь свої уявлення про життя. На таке я не готова. Я хочу говорити і ділитися своїм досвідом. Для мене це найважливіше, тому що я знаю, як багато людей мають такі самі проблеми і як це важко бути квір-людиною в Україні насправді. Тому я буду більше ділитися своїм досвідом і якимось порадами з вами тут. І якщо вам цікаво, зараз в мене більш-менш хороші стосунки з моїми батьками. Я часто їх відвідую, і навіть коли я говорю з моєю мамою по телефону, я їй розказую, та я йду на побачення з тою дівчиною, ми говоримо про дівчат, які мені подобаються, і вже це все більш-менш нормально, тому що стала своїх батьків перед ультиматумом, що або вони приймають те, хто я є, мою ідентичність, те, що мені подобаються жінки, і я не хочу взагалі чути ні про яких чоловіків в свою сторону, про те, що вони хочуть, про те, що вони очікують, я про це не хочу чути. Тому, якщо вони хочуть бачити мене в своїй сім'ї, якщо вони хочуть підтримати зі мною зв'язок, спілкуватися, щоб ми були сім'єю, я вимагаю до себе поваги і прийняття. Якщо цього немає, то мені це не потрібно і я не хочу з ними бути. І мої батьки вибрали все-таки бачити мене в своїх кругах, бо я знаю, що вони мене люблять, хоча для них це було дуже важко. І я теж вдячна, що все-таки вони мене якось так і прийняли. Це був довгий-довгий шлях. Я вдячна за те, що вони пройшли зі мною цей шлях, і хоч ми пройшли через піздець разом, зараз ми в хороших стосунках, я часто відвідую їх, ми можемо говорити вільно про те, що відбувається зі мною. Все одно це не прямо не такі да, гей, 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 гей. Такого немає, але принаймні я не відчуваю гомофобію в свою сторону, я не відчуваю, що вони досі очікують, що я приведу колись чоловіка в сім'ю. Вони цього не очікують, вони більше мене приймають, вони або про це не говорять, або дуже тако чуть-чуть і з осторожністю, але для мене найголовніше це, щоб я ні від кого не ховаюся, я вільно говорю, да, в мене там дівчина, в мене то, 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 і я нікому, я йду на прайд, я виступаю drag king, да, то, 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 я цього не скриваю. Я говорю так, як є, то, що я відчуваю, з ким я, що я маю, я це все говорю вільно, тому що для мене це Не є вже щось таке, що треба скривати. Для мене це просто нормально. Так як хтось каже, о, у мене є хлопець, я кажу, у мене є дівчина. Перш за все, вибирайте себе, вибирайте свою волю і свою комфортність, а не когось іншого. Хто би то не був, мама, тато, брат, сестра, це не важливо, тому що ви живете за життя, ви живете за життя не для мами, не для тата. Та, батьки це важливо, але ви живете за життя для батьків чи для себе? Задумайтесь. Як би там важко не було, я чесно вірю, що люблячі батьки, як би вони там навіть спочатку хірово не відреагували, як мої, це все одно, якщо вони вас люблять, а вони вас люблять точно, тому що це ваші батьки, якось це якось так пройде. Якось це все налагодиться, а якщо ні, значить воно не потрібно. Повірте, наскільки ви будете щасливими, коли ви нарешті відкинете всю цю гомофобію від себе, коли знайдете людей, які вас люблять, які вас підтримують будь-чому, ви будете просто мега щасливі, в 100 разів щасливіші. Хоча, можливо, це буде здаватися дуже важким періодом і шляхом, але повірте, воно того вартує. Воно того вартує на 100%. Мені було дуже важко записувати це відео, якщо чесно, просто це згадувати все в деталях і так далі, це трошки важко. Але я надіюся, я вам розказала все зрозуміло і детально, більш-менш, як можна було це сказати. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Надіюся, воно вам щось дасть, щось нове для вас відкриє або, може, дасть якусь мотивацію. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що мені дуже потрібно набрати хоча б 1000 підписників на цьому каналі. Я буду дуже вдячна. Я вас дуже люблю і всім па-па.